Наразі Міністерство внутрішніх справ України продовжує працювати над убезпеченням цивільного населення від російських ракетних обстрілів. Денис Монастирський зазначив, що у кожному місті України є визначені укриття, куди можна спуститися під час повітряної тривоги. При цьому рятувальники та поліція спільно з органами місцевої влади моніторять цивільні об'єкти та перевіряють, щоб люди мали можливість потрапити в укриття. Проте не менш важливе є і дисципліна українців та дотримання правил безпеки у воєнний час.
Під час повітряної тривоги пересуньтесь в укриття. Друге, якщо виявляєте е, вибухонебезпечний предмет, повідомте про це компетентні органи, не намагайтесь самостійно його розмінувати. Е, Про це мають знати як діти в школі, так і дорослі, які постійно стикаються з такими предметами, зокрема на звільнених територіях, на деокупованих територіях Київської, Чернігівської, Сумської, частини Харківської області. Тому е, питання виконання цих вимог стає сьогодні, ну, основним, головним завданням як органів місцевого самоврядування, так і держави. Але е, все ж таки це все залишається на е, розсуд і на вибір самого, самих людей. Е, тому що, звичайно, дуже важко уявити у Львові, в Вінниці, в Тернополі чи Хмельницькому про те, що е, може бути якась небезпека. Е, Але, як свідчить практика, і знову ж таки повернусь до відсотків, це понад дев'яносто відсотків обстрілів саме цивільного населення, цивільних об'єктів, говорить про те, що ворог е, воює не з е, українським військом лише. Він намагається тиснути на мирне населення і через мирне населення впливати на те, щоб зламати і українську державу.